Привіт, Ютуб! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні... А, ще що хотіла сказати. Почекайте, почекайте, ще до теми зараз доберемося. Е, я просто неймовірно вражена і вдячна вам за те, що ви підписуєтеся. Е, канал так швидко почав рости. Я просто в шоці. <laughs> Просто в шоці. Я вам дуже вдячна за те, що ви цікавитеся цим, за те, що вам цікаво те, що я розповідаю, те, що вам це відгукується, те, що коментарі залишаєте. Це дуже цінно. Дякую. І тож, сьогоднішня тема, я обіцяла розповісти вам про таке, про, про що? Про квантову реальність. <laughs> Взагалі, коли я почала в цьому розбиратися, звичайно, кожну людину проводять такі неприємні ситуації до цього, щоб вона почала в цьому вже розбиратися нарешті. І почала управляти вже своєю свідомістю і своїм життям. Кожен з нас помічав в своєму житті таке, що а, ніби існує якась така невидима сила, яка ніби знаходиться за кулісами і, значить, управляє нашим життям, як нам здається. Тобто, буває, ми собі щось планували так, як ми хочемо, але воно йде взагалі не так. Воно йде так, як видно зверху краще. Так ось, але ми ж зазвичай не хочемо туди йти, так? Всі це, всі це помічають, всі це знають, але розбиратися в цьому ніхто не хоче. Ну, якби таке. Але я з тих людей, яка захотіла в цьому розібратися, зайти в цю тему. Ну, я не можу сказати, що я там дуже класно розібралася, але для того, щоб почати вже управляти своєю свідомістю і створювати свою реальність, цієї інформації, якою я володію, вже стало, в принципі, достатньо для того, щоб активувати в собі ці знання, тому що ми вже всі, ці знання, вони в нас вбудовані, і ми це все просто знаємо. Воно у нас просто вшито файлами, які запаковані. Їх для того, щоб розпакувати, потрібно принаймні хоча б знати про це, що воно існує, і почати в цьому, почати це поступово просто згадувати. Так ось, квантова реальність – це квант. Що таке квант? Це те, що знаходиться за межами нашого розуміння, нашого сприйняття. Це все, з чого створено весь Всесвіт, все, що ми бачимо, і навіть ми з вами. Існує квантова фізика. Науковці вже Вже дуже активно почали це проявляти, вже доказали те, що ми з вами є цей квант. По суті, так? Що таке це? Ми створені з того ж самого, з тієї ж самої часточки, якщо дивитися, розглядати нас під мікроскопом, з тої самої часточки, що і створено, створений весь всесвіт. Ми взаємопов'язані. Тобто все довкола – це одна енергія. Це я завжди роблю таке порівняння. Це просто такий один пластилин, пластилін, який тобі дають в руки, і ти своєю свідомістю можеш ліпити все, що ти хочеш. Така собі е- мульті і, і, і мета всесвіти, знаєте. Ми в, в, в великому всесвіті створюємо свої маленькі світи. Ось так воно виходить. Тому, коли починаєш в цьому розбиратися, що, е, що це, це все настільки взаємопов'язано з тим, про що ми думаємо, це формує нашу реальність, про що ми думаємо, в що ми віримо, так, на що ми запрограмовані, воно все відображає конкретно нас. І як відбувається ось цей процес? Уявіть, що ми в такому собі, так, кінотеатрі, де є проектор, і там людина вставляє певний слайд. І від цього слайду йде проекція на екран, де ми дивимося кіно. Це кіно поділяє до того, як воно було створено, так, як його вставили сюди. Ось це і є цей зараз процес квантовий. До того, як вставили це кіно там в проектор, так, і він вивівся на екран. В нашому житті як це робиться? Е, є люди, які створюють там графіку, так, це все е, знімається по кадрах певних, по кадрах. Е, і тільки потім, коли це все разом збирається, так, оці всі маленькі картинки, маленькі ці всі кроки, складаємо все разом і виходить одне цілісне кіно. Ось так і виходить в нашій свідомості, коли ми починаємо змінювати свої установки, ствердження, своє бачення, сприйняття маленькими ось цими такими кроками, коли в нас є певні чітка картина того, що ми хочемо, як ми хочемо, до чого ми йдемо. І, і ось це все направляємо фокус на ці всі маленькі картинки, в кінечному результаті створиться наша реальність, яку ми будемо бачити в фізичному світі.
Так, воно працює. Чим більше ми направляємо увагу на те, що ми хочемо, тим більше воно уплотняється і тоді вже йде продовженням, свідомість стає продовженням нашої реальності, ту, яку ми бачимо, і перед нами з'являється повноцінна картина, в якій ми проживаємо свій досвід, який ми хотіли. Е, ніби складно, а ніби і просто, ну, вирішувати вам. Е, для поча-, спочатку в мене теж було, знаєте, було важко це якби сприйняти, але поступово, поступово, коли я почала розширювати свою свідомість через книги, через курси, через там багато різних м- джерел, е, це знання, воно автоматично в мені ніби проснулось, і, і ти вже ніби якимось інтуїтивно ти починаєш це розуміти і починаєш вже цим управляти. І це дуже класно. Це дуже класно, коли ти можеш бути причетним до того, до свого творіння. <laughs> Е, тому я запрошую вас на свій практикум «Перехід в свідомість Творця», який стартує десятого нуль сьомого цього місяця, вже через декілька днів, в якому за два тижні ви просто заходите в трансформацію, ви перепрошиваєте свою свідомість, ми заходимо в дуже глибокі теми з вами, ми перепрошиваємо свій образ, через який ви себе бачите і через який бачить вас цей світ, і через який і створюються всі події в вашому житті. Це важливо розуміти, тому що як ви себе бачите, такі події до вас притягуються. Ми заходимо і в систему роду, батьків, це все ми це все будемо з себе вичищати, діставати на поверхню, пропрацьовувати і йти в нове проживання свого класного, самого найкращого досвіду. Чекаю вас на практикумі, пишіть в інстаграмі, тому що це буде дуже круто. Цей проект народився дійсно через мою трансформацію і, знаєте, в мені воно просто вбудоване. Я чітко знаю, як має бути, який має бути алгоритм, який приведе людину до успіху, як він її виведе. Я не знаю інколи, коли я створюю якісь свої проекти, курси, я не знаю, звідки воно в мене береться. Але моя сильна сторона те, що я це беру і відразу починаю реалізовувати. Вийде, не вийде, це не важливо. Головне, що я взяла ідею і відразу її, якби, знаєте, опустила в матерію, зробила її твердою, <laughs> можна так сказати, доступною для дотику інших людей. Ось так.
Тому е, буду рада бачити кожного на своєму практикумі. До наступного відео.